Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні готую печиво «Крила ангела». Дуже смачне печиво, я його назвала б навіть тістечко з суфле. Дуже смачне виходить. Сьогодні вирішила його приготувати. Для початку взяла борошно і потерла масло на таку крупну тертушечку. І тепер перетираю його в крихту. Гарно так перетерти, щоб вийшла крихта. Масло має бути холодним з морозилки. Отак перетерла. Сюди додаю дрібку солі на кінчик чайної ложки, сметану. Печиво, рецепт давній, але зараз саме стало воно популярним дуже. Не знаю, чому так, ну. Добавляю яйця, не яйця, а жовтки. Коли відділяти жовтки від білків, потрібно дуже акуратно відділяти, щоб у білки не попав жовток. І в чистеньку, сухеньку посудинку відділити білки, тому що їх потрібно буде збивати, і коли попаде туди жир або вода, вони не зіб'ються так, як потрібно, і суфле не вийде таке, як нам потрібно для цього печива. Жовтки сюди виливаю і перемішую, і замішувати буду тісто. Замісила я тістечко, ось таке воно має бути. Замісити так, щоб жовток, сметана вмісилися гарно, більш-менш однорідне, щоб воно стало, але швиденько це робити, недовго, тому що пісочне тісто не любить, щоб його довго місили. Швиденько до однорідності перемісили, докупки його так гарненько воно зібралося, однорідне і все. І зараз я його ложу в кульочок і в холодильник на одну годинку. Нехай там полежить, а потім будемо готувати для нього начинку. Тісто моє ще лежить в холодильнику, вже майже година пройшла. Я хочу зараз підготувати начинку, суфле з білків. У чаші в мене тут білки і дрібка солі. Зараз я їх буду збивати до такої легкої пінки, а потім добавлю ось так дрібку лимонної кислоти і частинами буду додавати цукор і пакетик ванільного цукру ще добавлю до цукру.
І буду збивати до таких пишних, білки мають бути пишними, плотненькими такими. Ну, збивати потрібно довгенько, щоб гарно збилися білки. Потім покажу, які вони мають бути. І потім уже добавлю крохмал, як уже білки будуть збиті. Поки що буду збивати. Збила я білок і додала сюди крохмал уже. Акуратно перемішала, ось така маса плотненька вона вийшла. Збивала я десь хвилин 10, може трішки більше. Цукор має трішки розчинитися, він повністю не розчиниться, але так, щоб більш-менш він розчинився. Витягла своє тісто і буду робити своє печиво. Розділяю його на дві частинки, зроблю дві ковбаски і буду приблизно розділяти, щоб більш-менш однакові. Тісто розкачується дуже тоненько, тому ділити потрібно на невеликі кусочки. Зараз подивимося, наскільки ми його розділимо. Десь на такі шматочки, я думаю, більш-менш однакові, щоб були. І все, і можна розкочувати тісто таке, що не потрібно і борошно сипати. Воно і так не липне жирне тісто, добре розкачується і тісто дуже тоненьке. Смачне печиво. Мій внук говорить, що начинка білкова йому схожа на морозиво. Дуже любить таке печиво, тому буде задоволений, що баба сьогодні таке печиво йому зробить. Ось так, тоненьке дуже тістечко. І зараз будемо викладати сюди суфле. Так, викладаю.
І закриваємо краї, заліплюємо так край пройти і заліпити. Вони при випіканні розкриваються деякі, але це не страшно. Потім отак пальцем розділяємо, тут є всередині місце, і воно посувається суфле в сторони, і потім отак, ось так виходить. І на деко викладаю. Ось так я розмістила своє печиво і відправляю в духовку. Духовка в мене вже розігріта і буду випікати. Потрібно дивитися по своєму печиву, залежно від духовки. Я думаю, хвилин 10 до 15. Ось моє печиво, таке воно гарненьке. Смачно вийшло, але хочу вам сказати, я сьогодні робила із крохмалем. Натрапила на відео, де жінка, є рецепт без крохмалу, я раніше робила без крохмалу, не додавала крохмалу в білок. А потім натрапила на відео, де жінка додає крохмалу і говорить, що воно що смачніше, суфле краще виходить. І сьогодні я вирішила з крохмалем зробити, там я розказую, коли готую. Але спробувала вже готове, і мені подобається більше без крохмалу. Кожного свій смак, тому я напишу вам рецепт без крохмалу, так як я знаю, як я робила раніше. А ви вирішуйте, можете спробувати і такий варіант, і такий, і який вам сподобається, такий і будете використовувати, тому що в кожного різний смак. Мені більше подобається без крохмалу. Зараз розломлю вам одненько, спробую показати. Тісто дуже ніжне, таке дуже крихкеньке таке. Там суфле, он, тістечко таке дуже смачне, розсипається прямо. Кому сподобалося, приготуйте. А на завершення свого відео ще хочу подякувати всім своїм підписникам. Учора в мене було рівно 1000 підписників, сьогодні вже більше. Я хочу подякувати вам усім, хто підписався на мій канал. Бажаю вам і вашим рідним всього найкращого. Дякую і всім тим, хто переглядає мої відео, хто пише коментарі, пише, ставить лайки. Всім дякую дуже.
За підтримку. Багато коментарів пишуть мені в підтримку. Вдячна всім, хто підписується і хто підтримує мене. І бажаю вам всього найкращого. Миру, добра, удачі вам і вашим рідним. Дякую за сьогоднішній перегляд мого відео і до зустрічі в наступних відео.